Дух у пляшці. Жив колись на світі бідний дроворуб. І працював він зранку до пізньої ночі. Наскладавши нарешті трохи грошей, він сказав своєму синові: «Сину мій, єдина моя дитино, на ці гроші, що я заробив гірким потом, я хочу віддати тебе в науку. Як вивчишся чогось путнього, то й мене годуватимеш на старості, коли я вже не зможу працювати і муситиму сидіти вдома». Пішов юнак у школу і вчився так старанно, так наполегливо, що учителі пишалися ним. І він довгенько пробув там. Проте до кінця довчитись не міг, бо ті гроші, що наскладав батько, закінчились, і хлопець мусив повернутися додому. «Біда, синку, – мовив засмучений батько, – не сила мені щось більше тобі дати, бо в наші тяжкі часи я можу заробити лише на хліб щоденний». «Таточку, – відповів син, – не турбуйтеся про це. Якщо так судилося, то воно, може, для мене й на краще вийде. Якось та житиму». І коли батько знову пішов у ліс рубати дрова на продаж, син сказав: «І я піду, помагатиму вам». «Е, синку, – мовив батько, – важко тобі буде, ти ж не звик до такої роботи. Та й сокира в мене лиш одна, а другої катма за що купити». «А ви сходіть до сусіди, – відказав син, – позичте сокиру, поки я зароблю на свою власну». Батько позичив у сусіди сокиру, і назавтра, вранці рано, пішли обидва в ліс. Син ревно допомагав батькові, працював бадьоро й завзято. А коли сонечко аж над головою стало, батько сказав: «Треба відпочити і підобідати, то потім робота піде ще краще».
Син узяв свій кусень хліба й сказав: «Ви, тату, відпочивайте, а я не втомився. Піду трохи в лісі погуляю. Пошукаю пташиних гнізд. От уже невсидющий. Чого б я ото бігав? Ти ж так натомився, що потім і сокири не піднімеш. Сиди краще біля мене і відпочивай». Але син пішов таки в ліс, з'їв свій хліб, повеселішав і почав шукати в кущах пташиних гнізд. Так ходив сюди, туди, поки врешті натрапив на величезного страховинного дуба, якому, напевне, було вже кількасот років. Його, мабуть, і п'ять чоловік не обійняло б. Юнак став, подивився на дуба й подумав: тут, напевне, не один птах змостив собі гніздо. Аж раптом йому почувся людський голос. Він прислухався, і справді якийсь приглушений голос благає: «Випусти мене, випусти мене». Він озирнувся навколо, але не помітив нікого, та й голос ішов неначе з-під землі. Тоді він гукнув: «Де ж ти?» Голос відповів: «Отут, між корінням дуба. Випусти мене, випусти». Хлопець почав шпортатися під дубом та шукати між корінням, аж поки в невеликій нірці знайшов скляну пляшку. Він узяв її в руки, подивився проти світла і побачив там, немов якесь жабеня, що стрибало всередині вгору, вниз, вгору, вниз. «Випусти мене, випусти!» Знову почало воно благати. І хлопчина, не думаючи ні про що лихе, відкрив пляшку. Раптом звідтіль вирвався злий дух і на очах став заввишки з півдуба, під яким стояв хлопець. «А знаєш, – крикнув велетень моторошним голосом, – яка нагорода чекає тебе за те, що ти мене випустив?»
Ні, звідкіль же мені знати, відповів безстрашно хлопець. Ну, то я тобі скажу, проривів велетень. Я скручу тобі в'язи. Якби ти мені сказав це раніше, мовив хлопець, то я б тебе не випустив. Але перш ніж ти мені скрутиш голову, слід би й мені спитатись, чи згоден я. Ге, ще я тебе питатиму, зареготав велетень. Що заробив, від того не втечеш. Ти гадаєш, це була мені велика милість, що я просидів так довго в плясці? Ні, це була мені кара. Я могутній Меркурій, і хто мене звільнить, тому я мушу скрутити в'язи. Стривай, відповів хлопець, не дуже квапся. Спершу я повинен упевнитись, чи ти справді міг би уміститися в такій маленькій плясці, себто, чи ти справжній дух. Якщо влізеш назад, то я повірю, що ти таки справжній дух, і тоді роби зі мною, що хочеш. Велетень відповів бундючно. Це мені за іграшки. Згорбився, зіщулився і став такий тонкий та маленький, як і був раніше, а тоді прослизнув крізь шийку в пляшку. Та щойно проліз він туди, як хлопець швиденько заткнув пляшку й кинув між дубове коріння, де вона досі лежала. Отак дух пошився в дурні. Хлопець хотів уже вертатися до батька, але дух жалісно заскиглив. Ох, відпусти мене, випусти мене. Ні, відповів хлопець, як ти мене за першим разом хотів убити, то вдруге спіймавши, я тебе вже не випущу. Якщо ти мене випустиш, скрикнув дух, я дам тобі стільки, що на ціле життя вистачить. Ні, сказав хлопець, ти мене обдуриш, як і першого разу. Ти прогадаєш своє щастя, сказав дух, я не тільки не заподію тобі лихого, а навпаки, щедро винагороджу тебе. Хлопець подумав, а що як ризикнути? Може, він додержить слова і не заподіє мені лихого?
Він відкинув пляшку, дух вирвався звідтіль, як і перше, почав рости, рости і вмить зробився велетнем. Ось тобі твоя нагорода. І він подав хлопцеві невеликий клаптик полотна, схожого на пластир. Як потреш одним краєм будь-яку рану, пояснив дух, то вона вмить загоїться. А як другим краєм потреш сталь чи залізо, все це обернеться в срібло. Треба спершу випробувати, сказав хлопець. Підійшов до дерева, цюкнув сокирою по корі і потер те місце одним краєм клаптика. Кора вмить зрослася, рана загоїлась. Ну, все правда, сказав він до велетня, тепер можемо попрощатись. Дух подякував йому за визволення, а хлопець духові за подарунок і вернувся до батька. І де це ти вештаєшся, сказав той, а про роботу вже й забув. Я ж тобі зразу казав, що це робота не твоїх рук. Не сердься, тату, я своє надолужу. А як же, надолужиш, буркнув сердито батько. Нікуди це не годиться. Ось дивіться, тату, як рубану оце дерево, то тільки затріскотить. Він узяв свою шматинку, потер нею сокиру, замахнувся щосили і вдарив по дереву. Але сокира стала вже не сталева, а срібна, отож лезо враз погнулося. Ой, тату, гляньте-но, що це за сокиру ви мені дали? Вона ж зовсім погнулась. Батько злякався і забідкався. Ох, що ж це ти наробив? Тепер мені доведеться платити за сокиру, а звідкіль? Ось яка користь із твоєї роботи. Не сердіться, батьку, сказав син. За сокиру я сам заплачу. Чим же ти заплатиш, дурню, сказав батько, в тебе ж нема ні грошика свого.
В голові твоїй самі школярські викрутаси, а дрова рубати ти не тямиш. Та через хвильку син сказав: Тату, я вже не можу працювати. Кінчаймо та ходімо додому. А як же, відповів батько, гадаєш, що я сидітиму, згорнувши руки, як ти? Я ще мушу попрацювати, а ти біжи додому. Тату, я ж уперше тут, у лісі, й сам не втраплю. Ходімо разом. Батько вже пересердився, і вони вдвох пішли додому. А дорогою старий сказав синові: Іди продай зіпсовану сокиру, та не продешеви, а решту я мушу заробити, щоб заплатити сусідові. Син узяв сокиру і поніс у місто до одного золотаря. Той випробував її, зважив і каже: Вона коштує чотириста талерів. У мене стільки готових грошей нема. Дайте мені скільки маєте, а решту віддасте потім. Золотар дав йому триста талерів, а сто лишився винний. Хлопець вернувся додому і каже батькові: Тату, в мене є гроші. Йдіть до сусіда і спитайте, скільки він хоче за сокиру. Я й так знаю, відповів батько, один талер і шість грошів. Ну, то дайте йому два талери і дванадцять грошів. Так це ж вдвічі більше. Нічого. Дивіться, грошей у мене повні кишені. І дав батькові сто талерів. Тепер вам нічого не бракуватиме. Живіть і не тужіть. Лишенько, вигукнув старий, звідкіль це в тебе таке багатство? Тоді син і розповів йому, що з ним трапилося в лісі і як йому пощастило добути багатство. З такими грішми він знову пішов до школи доучуватись, а володіючи чудодійною шматинкою, міг вилікувати всяку рану. І прославився на весь світ як лікар.